Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Надія на Воскресіння. Перше Коринтян п'ятнадцять чотирнадцять. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Навіть коли в житті Джонні Кеш, легенди кантрі-музики, наближався час його смерті, він був сповнений рішучості продовжувати займатися музикою. Його останній альбом був записаний в останні місяці життя. Заголовна пісня, версія гімну Клода Елі у виконанні Кеша, дає уявлення про його останні думки, коли ми чуємо, як він співає про свою надію на Воскресіння. Його знаменитий глибокий голос, хоч і ослаблений через погіршення здоров'я, проголошує потужне свідчення віри. Надія Джонні полягала не лише в тому, що Ісус воскрес уранці Великодньої неділі. Він вірив, що одного дня його власне фізичне тіло також воскресне, і він повернеться до вічного життя. Це важлива істина, яку потрібно стверджувати, тому що навіть за часів апостола Павла люди заперечували майбутнє тілесне воскресіння. Павло рішуче розкритикував їхні аргументи, написавши: «Як не маєш воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша». Так само, як могила не змогла утримати тіло Ісуса, одного дня всі, хто вірить у Його воскресіння, оживуть. І в наших воскреслих тілах ми будемо насолоджуватись вічністю разом з Ним на новій землі. І це привід для того, щоб співати. Яку втіху вам приносить надія на тілесне воскресіння? Яким чином вона відображає вашу віру? Помолимось. Господи Ісусе, дякую за дивовижну надію на майбутнє в небі разом із Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».